Циган-мандрівник. Лишився циганчук сиротою. Та й ходив, що ходив, поміж люди, та й крутив, що крутив, як звично цигани крутять. Та взяв собі скрипку і молот, та й пішов у світ. Іде він, іде, стрічає по дорозі трьох чортів. Питають його ті нечисті: "Ти, чоловіче, не був би нам за товариша?" "Буду, – каже циган, – але хто поміж нас буде старший?" Чорти кажуть: "У нас у хаті є залізне ліжко. Хто його пересуне з кута в кут, той буде на тому ліжку спати і буде старший." "Добре, – каже циган. Пробували чорти те ліжко пересунути, але не змогли. А коли порозходилися з дому, циган приніс залізну палицю та й поволеньки пересунув те ліжко. Ліг собі, вкрився та й спить. Приходять чорти, а він їм наказує: "Один іде купувати мені струни до скрипки, бо порвалися струни. Другий у хаті прибирати, а третій скрипку глянцювати." Не дуже це чортам сподобалося. Вийшли вони на двір, радяться, як би їм цигана здихатися. Радилися, радилися і надумали його вбити. А циган підслухав, приніс колоду, накрив її на своєму ліжку, а сам заліз під ліжко. Приходять чорти з величезними молотами. Побили ту колоду на тріски, а самі повтікали. Думали, що вбили вже цигана. А циган виліз з-під ліжка, поскидав тріски в піч, а сам ліг на ліжко та й спить. Приходять чорти, а він командує: Один іде по дрова, другий кладе ватру, а третій по воду. Мене так сеї ночі блохи кусали, що я й на хвилю не стулив очей. Буду парити ліжко окропом.
Думають нечисті, ми його так лупили, а він каже, що його блохи кусали. Біда. Питають цигана. Що тобі, цигане, дати, аби ти пішов від нас геть? Дайте мішок грошей. Дали йому нечисті мішок грошей. І циган пішов додому. Жив стільки жив, купив собі рушницю і ходить на полювання. Одного разу стрічає його один з тих чортів та й каже: Чоловіче, що тобі дати, аби ти записав нам ту душу, про яку ти ще не знаєш? Давай півміха грошей, то й запишу, каже циган. Чорт приніс гроші, а циган записав йому душу. Приходить додому, а циганка якраз породила дитину. Не встиг циган отямитися, як у сінях двері рип шелеп, чорт у хату. Добрий день, каже, я прийшов по ту душу, що в нас записана. А циган мав таке крісло, що коли хто в нього сяде, то не встане звідти, доки циган не скаже «встань». Підсуває він чортові те крісло. Добре, каже, я дам тобі ту душу, але куди ти квапишся? Сідай трохи, поговоримо, закуримо. А ти не будеш силувати, аби я глянцював твою скрипку? Ні, не буду, каже циган. А цей чорт був лиш товариш того нечистого, що циган йому записку дав. От сів чортяка в те крісло, а циган наказує жінці розпалити в печі, а сам бере залізну палицю, розпікає її на вогні та й зачинає гріти йому плечі. Чорта пече, а з крісла встати не може. Крісло не пускає. Пусти мене, проситься чорт. Я бігме нікому нічого не розкажу. Пустив його циган. Приходить чорт до своїх. Де душа? Чому ти не приніс душу? Питає його старший. Я не в силі її принести. Хіба йди сам, каже той. Посилає нечистий другого чорта.
Циганка й тому добре нагріла плечі, і той пішов ні з чим. Розізлився старший чорт, зібрався сам до цигана. Приходить. Чому ти, чоловіче, не віддаєш ту душу, що мені записана? Та вона ондечки на печі, каже циган. Така легенька, що я й на мізинчиному пальці втримав би, а вони чомусь не можуть її понести. То давай її сюди, каже нечистий. Я вже якось понесу. Каже циган. Слухай, чоловіче, відпочинь трохи, поговоримо, закуримо та й підеш. Підсуває йому циган те крісло. А чорт собі файно сідає. Циганка розпалює в печі і розігріває залізну палицю. Ох, як зачинає вона того чорта пекти. А циган каже: Віддай мені мою записку. Поки її тут не буде, я тебе з цього крісла не пущу. Свиснув нечистий у пальці і приніс йому інший чорт мішок паперів. А циганка не вміла ні читати, ні писати. Взяла і кинула все те у піч. Нема тут записки нашої, каже. Тоді сягнув нечистий за халяву чобота. Вибрав звідти ту записку і віддав циганові. Тепер можеш уставати, каже циган. Чорт як схопиться, аж закурилося за ним. А той циган жив собі скільки жив, а далі каже: Йду я на гори, хочу вийти на небо. Пішов на гори та й вийшов помаленьку на небо. Та й куди йти? Іде до Бога. Приходить, а Бог сидить у кріслі й питає: Ти чого, цигане, сюди прийшов? Боже, не питайте, а краще пустіть у ваше крісло, бо в мене ноги дуже заболіли. Тобі, цигане, не можна тут сидіти, каже Господь. Йой, чого? Мені так ноги болять. Ну, добре, каже Бог, сідай, Бог з тобою.
Сів циган у те крісло, з якого все на землі видно. Дивиться, дивиться, та й додивився, що на річці перуть багачка й бідна. І багачка в бідної краде щонайліпше шмаття. Каже циган: Боже, дайте поліно, най я її вгрію, щоб не крала. А Бог каже: Е, цигане, я багато більше на світі всього бачу, та й не б'ю поліном. Не можна тобі сидіти в цім кріслі. Вставай. От Господь десь пішов, а цигана на домарстві лишив. Каже: як прийде смерть, скажи, нехай вона йде в ту й ту державу, і нехай там усіх старих постинає. Смерть приходить та й стукає в двері. Куть кулукуть. Хто там? Циган питає. Та я, я. Та хто я? Питає циган. Та я, смерть. А, смерть. Казав Господь, щоб ти йшла в ту й ту державу і постинала там усі старі дуби. Пішла смерть і цілий рік корчувала ті дуби. За рік приходить до Господа вже ледве тепла. Що з тобою? Чого ти так змарніла? Питає Господь. Каже смерть: Ваш ключник передав, щоб я в тій і тій державі викорчувала усі старі дуби. Та я ж казав, щоб ти в тій тій державі людей постинала. Розізлився Господь та до цигана. Я тобі, цигане, що наказував, га? Ну, коли ти так збрехав, то йди геть від мене. Пішов циган та й думає: куди мені податися? Ану ж, повернув пекло. Підходить до пекла, а чорти, як уздріли цигана, відіпхнули його від брами, засунули браму на три замки й сказали: Вже ми не будемо тобі скрипку глянцувати, а ти над нами не будеш старшувати і нам плечі пекти. Почухав циган потилицю та й пішов додому. Та й казці кінець.